Чи вирівняє Dyson Airstrait ось такі кудрі на моїй голові? Ви писали, мол, ну конечно, легкі хвилі вирівняє любий дурак, а ти спробуй Dyson на реально кучерявому волоссі. Ну що, дівчатки, дивіться, спочатку його треба розчесати. Да, прям розчіскою берем і ось так от прочесуємо пасма, поки все волосся не перетвориться на шапку. Це, якщо що, не мої кудрі. Я заплела ось такі косички, щоб зняти красиве відео, а тепер ці ж косички ми будемо вирівнювати. Включаємо секундомір. Dyson Airstrait – це типу фен, тобто він вирівнює потоком повітря, а не металевими пластинами, як на утюжке. Я спеціально залишила звук фена на фоні, щоб ви чули, як воно працює. Я вирівнюю кожне пасмо окремо приблизно за три секунди. Бажано, звичайно, брати пасма поменше, але я прям пхаю половину волосся за один раз, бо я не люблю вот это возиться, раз-раз і нормально. Тим часом я вирівняла вже більше половини волосся. Я люблю кудрі і локони, і я часто закручую волосся для відео. Ну от, собственно, і все. Часу витрачено шість хвилин. Якщо б я не знімала відео, не думала, як я стою в кадрі, і оці всі нюанси, часу було б на дві хвилини витрачено менше. Ну а так, як бачите, шикарно, ідеально рівне волосся, просто феном, чисто потоком повітря.